Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, отець Тарас Панат, священник Української греко-католицької церкви. Тема нашої розмови про вибір. Проблема вибору – одна з найважчих проблем для людини. Чого б не стосувався цей вибір. Особливо, коли мова йде про вибір фаху, а що вже казати про вибір духовний. Отче, коли ви зробили свій перший свідомий вибір, який не був підказаний кимось, а був саме ваш?
Найперше я вітаю всіх. Слава Ісусу Христу! Найперший мій вибір був зроблений ще, напевно, у 15-річному віці, коли я подумав собі, добре, математика.
Це після 8 класу?
Після 8 класу, 9 клас, 9-10 клас. Оце. Директор школи був у мене математиком, вів уроки. От, і настільки він цікаво їх провадив, тобто зумів математику так подати людям, дітям, щоб вони побачили математику не як суху абстракцію якихось відносин між різними об'єктами, а то, що є втілено у житті, що вона є всюди присутня, але її треба там побачити. Ну от, думаю, що саме це якраз мене так наштовхнуло на думку про те, а може почати з математики.
І ви вступили на механіко-математичний факультет.
Правильно, так, але перед тим в мене ще було одне. Чи то, може, буде наступне запитання вже про другий вибір? Бо була ще одна пропозиція, і я би хотів так само її озвучити. От. Це була пропозиція від мого парохіального священника, отця Степана Кушинського. Прекрасна людина. Фактично він сформував мене як особистість. Ну, <laughs> сформував це занадто сказано, заклав фундамент.
Він був місцевий?
Він не був місцевим.
Це ми говоримо про Ходорів, про село Бортники, так?
Ходорів, село Бортники, так. От, і саме відвідини його дали мені можливість бачити у світі не просто лише те, що говорить нам суспільство.
Отче, мушу уточнити. Радянський час, це ж радянський період, село Бортники, Російська православна церква, ну бо іншої не було тоді легальної, та?
Так. Так. Так.
Священник, якого ви згадали, і учень Бортниківської десятирічки, так?
Так. Десятирічка, так.
Десятирічки йде до церкви і спілкується зі священником. Щось дуже фантастично трошки. То. Яка реакція була місцевої, як би то сказати так, комсомолії, я вже не кажу про партійних.
<laughs> Бачите, зараз склалося, я так слухаю ці всі речі і бачу, що є неправильне уявлення трошки про ті часи. Не зовсім правильне уявлення. От, в чому то уявлення? Кожна людина на своєму місці є фахівцем, виконує певні адміністративні свої зобов'язання, але вона їх виконує в тій чи іншій площині. Якщо це людина, яка розуміє духовне життя, яка розуміє, що існує Творець, який все створив, вона буде виконувати свої зобов'язання по одному. І та людина, яка керується тою ідеологією, тою політикою, і цю ідеологію і політику вона впроваджує в життя, вона буде себе зовсім по-іншому поводити. От чомусь домінує оце, ну, бо воно, можливо, справді там було, домінує оце уявлення тільки про наявність тих людей, які старалися подавити, пригнітити. Директор школи, про якого я говорю, на всьому протязі мого навчання в школі, він знав, вся школа знала, що не я один ходжу до церкви, так, що ходить увесь клас.
До церкви. Тобто ви ходили на літургії?
Бо інакше бути не могло. Батьки не могли дозволити, щоб дитина в той час гуляла, коли в церкві літургія.
Ну, відверто кажучи, я вперше чую, що в радянський час до школи, до церкви ходив цілий клас. Це, мабуть, рекорд села Бортник.
Цілий клас. Одна учитель стояла, я не буду називати ім'я її, одна учитель стояла і записувала тих, хто входить, демонстративно. У неї був зошит.
Щоб ніхто не прогулював?
Ні. Щоб це той, хто заходив, бачив, що його фіксують. Але далі за це не йшло. Ще одне, що я тут теж хочу...
Ну, далі розшифруємо. У ті часи відомо, що левова частка або й всі священники Російської православної церкви зобов'язані були повідомляти районні комітети партії про те, кого хрестять, кому шлюб дають і таке решта. Безумовно, ваш священник мав повідомляти і про те, хто ходить до церкви з піонерів, комсомольців. Він цього не робив. Тобто він...
Ні, я не знаю, робив він це чи не робив, але йому не треба було цього робити, бо я ж кажу, була учитель, яка записувала.
Не знаю.
Вона це все подавала, ті всі відомості.
Ви були комсомольцем?
Далі, тепер стосовно комсомолу. Ви теж дуже здивуєтеся, і може хтось не повірить із тих, хто слухає і дивиться.
Не хвалю себе, але хочу виокремити ту особу, яка мені тут допомагала. Директора школи. Камінський Василь Васильович.
Математик.
Математик, так. Він запропонував мені, так як я йшов на відмінника, то він запропонував мені раніше за всіх вступити в комсомол. Я не знаю, чому я відмовився. Він нічого не сказав. Прийняв це як факт. На другий рік, коли поступав увесь клас в комсомол, знову пропозиція, я знову відмовився від комсомолу. І він знову мене не присилував. І так я дотягнув до 10 класу, не будучи комсомольцем. Зараз я знаю, що його за мене били.
Ну і в 10-му ви не були комсомольцем.
В 10-му я не був комсомольцем,
А вступали на механіко-математичний факультет.
але, от маленьке ото але я зараз вставив.
Так.
Вже в другому півріччі він мене викликає до себе в кабінет і запитує, куди я хочу йти вчитися. Я сказав, що у Львівський національний університет імені Івана Франка. Він тоді говорить: Тарас, я знаю, що ти математику вчиш, але ти можеш знати в 10 разів більше, тому що ти не комсомолець, тебе зарубають. Так він сказав. От. Тобі поставлять таке питання, на яке ти не зможеш дати відповіді. І все. Я тобі рекомендую, він сказав правду, так.
Правду сказав?
Я тобі рекомендую тільки для того, щоб в тебе далі склалося у житті добре, вступити в комсомол, вступити у Львівський університет, його успішно закінчити і далі жити по-своєму так, як ти живеш.
Отже, зрозуміло, що сказав директор. А що сказав вам священник перед тим або в той самий час?
Стосовно комсомолу, я не пам'ятаю, чи я говорив зі священником про вибір.
Ні, не про комсомол, а про вибір.
І от якраз в 10 класі священник сказав мені, що мені би варто піти вчитися у духовну семінарію.
Чому він так сказав вам?
Я не знаю. <laughs> Не можу сказати. Я нічим не вирізнявся від своїх однолітків. Так само, як вони, ходив, бешкетував, не вчився, ну тільки то, що трошки в школі там вчився.
Ви запитали, в котру семінарію, де вона?
Я запитав, де то треба. Ну він сказав, що або Ленінград, або Одеса. Я прийшов додому, сказав мамі.
От. Так як це було дуже далеко, я говорю, що для мами, ну і для мене тоді теж, це був кінець світу. Сільський хлопець, Ленінград в ту сторону, Одеса в ту сторону. Кінець світу. Університет так само досить таке приманливе бачення. От, і тоді постало цих дві шальки. Що переважить, одне чи друге? Ну, я так подумав, що семінарія, ми вдома так поговорили, семінарія, якщо це моє, то рано чи пізно вона буде у мене. Зараз я для неї замолодий, занадто далеко. От, і вирішив отримати освіту. Це я сказав священнику. Він нічого не сказав мені. Він сказав, добре, добре вчися.
Рано чи пізно. І тут ми робимо паузу і наголошуємо нашим глядачам про те, що отець Тарас Панат у віці, якщо я не помиляюся, 62 роки, так,
Але що у віці 62 роки?
прийняв рішення, духовне рішення стати священнослужителем.
Так.
Так?
Так. Воно було ще раніше, але воно було, ну, нереалізоване фізично.
Ви навчалися на механіко-математичному факультеті, а відтак працювали де?
Після закінчення університету у нас давали вільний вибір. Хто там по рейтингу ішов, давали вільний вибір. Є місця,
Ви були знову відмінником?
ну, не зовсім.
Угу. Червоного диплому вже нема.
Не зовсім червоного диплому не отримав. От, сперечався з одним марксистом. Добре. От, і стояв на...
Марксист переміг тоді, бо то був його час.
<laughs> Ну так, <laughs> так. От, і стояв вибір в тому, якщо взяти із цього переліку, який нам було дано. Стояв науково-дослідний інститут фізико-технічних, радіотехнічних вимірювань. От. Але чим він мене саме привабив? Тим, що там можна було стати на чергу молодого фахівця, спеціаліста і швидко отримати квартиру.
Ви ходили до церкви, коли працювали в науково-дослідному інституті?
Коли вчився в університеті, ходив до церкви. Коли працював в науково-дослідному інституті, теж ходив до церкви.
І була оця думка про духовний сан, про семінарію, чи ні?
Бачите, життя воно як формує. Ми перебуваємо в якійсь ситуації, і наша увага на ту ситуацію, проблеми, які виникають, їх треба вирішити. А тоді було дуже багато проблем. І, відповідно, ті проблеми займали майже весь мій простір моїх бажань і потреб.
А до сповіді ходили?
І вони вирішувалися. Звичайно, брав.
Шлюб брали? Де?
В церкві,
У Львові?
в селі, у себе в Бортниках, так.
У свого отого?
У свого так, мого любимого пароха. І дітей у нього хрестив.
Так. І ми підходимо 62 роки. Це ви вже були пенсіонером чи ні?
Так.
Тобто ви вийшли на пенсію як працівник науково-дослідної установи.
Так. Але я працював далі.
Працювали далі.
Так.
І от у цей момент я хочу збагнути оцей момент, мить вибору. Це була мить, це був день, це був рік, це був місяць. Як це відбулося?
То фактично було все життя. Від тоді, коли перше я його почув, і до того моменту, коли сказав, я йду до митрополита.
Тобто ви пішли до митрополита
Так?
розпитати, чи ви можете стати священником.
Не просто розпитати, чи я можу, а сказати, що я дуже хочу стати священником. І розказати саме чому. Бо, бачите, покликання, ми говоримо про таке поняття, як покликання, от, і не знаю, наскільки воно зрозуміле. У мене теж я не мав тоді того розуміння, яке я маю зараз цього саме терміну покликання. Оце дуже глибокий термін. Тому що у своїй сутності він якби показує отой такий фундамент людської душі, який готував її саме для тої діяльності. Оце покликання. Хтось має покликання бути дуже добрим сантехніком. Він відчуває його, і всередина у нього все формується для того, щоб виконувати саме цю діяльність. Розум починає так працювати, що він саме ту інформацію вибирає селективно, і він її виокремлює саме для цієї діяльності. І так у всьому.
Отже, вам сказали, який шлях треба пройти вам, 62-річному, що вас чекає на дорозі до священництва?
І я священик.
Я розумію, але тоді вам сказали, що ви мали зробити?
Так, певне скерування було. Бо мені на початку сказали, що треба семінарію.
Що це не просто я прийшов, на мене подивилися і сказали: добре, ти годишся, ми тебе беремо.
Вам сказали, що ви рекордсмен за віком, який зробив такий вибір?
Ні, цього не сказали. Настільки милосердні були, що не сказали.
І ви одразу вступили в семінарію?
Не зовсім. Це теж не такий простий процес. От для того, щоб вступити в семінарію, на початку я ж кажу, що в мене була розмова із митрополитом львівським Ігорем Возняком. Після цієї розмови мене було скеровано до отця ректора семінарії, отця доктора Ігора Бойко, де була розмова з ним, і ще священники були.
Ви складали іспити вступні?
Так, то співбесіда була.
А, лише бо у вас вже була вища освіта, так? Це було...
Так. Так. От, але, розумієте, не можна просто взяти людину і вчити в семінарії.
Отже, ми просто не встигнемо про все, бо ще чималий відтинок шляху.
Зрозуміло.
Тобто ви, скільки років ви навчалися в семінарі?
Спочатку було прийнято рішення, що так, я маю покликання до священичого сану, до священичого життя. І якщо є це покликання, тепер треба його реалізувати. Як його реалізувати? Це перше богословська освіта, якої у мене немає. А щоб мати богословську освіту, Український католицький університет,
То ви вступили в український...
філософсько-богословський факультет.
Оце спочатку ви туди вступили, так?
Значить, в мене програма почалася з того, що 4 роки навчання на філософсько-богословському факультеті Українського католицького університету у Львові.
Поруч сиділи за віком ваші внуки.
Але до того мені треба було здавати ЗНО. Ну, а як інакше поступити?
І ви склали ЗНО.
Складав ЗНО.
Пам'ятаєте результат?
Ну, пам'ятаю.
Добрий результат. Багато готувалися?
Три екзамени ЗНО.
Легше було вступати на мехмат чи ЗНО скласти?
<laughs> Думаю, що, можливо, що і там, і там тяжко було трохи.
І ви у Українському католицькому університеті навчаєтеся, я ще раз наголошую, поруч з вами за віком майже внуки є, так?
Майже внуки, так.
Майже внуки. Як вони вас прийняли?
На початку я не дуже так звертав увагу на це, як мене сприймають, як на те, щоб я в той процес влився органічно. Щоб це не було, от хтось сидить, незрозуміло для чого, А щоб це виглядало, це студент, який вчиться. І це природньо.
Ви були одним з найкращих студентів.
Не знаю, <laughs> яким я був.
Ну, за результатами.
Ну, за результатами непогано, бо мав навіть стипендію.
І це 4 роки ви провчили.
Так, я вчився 4 роки.
А відтак духовна семінарія?
Після 4 років навчання це знову зустріч з митрополитом
Чи не передумали?
і його благословення на навчання в семінарії. Бо без благословення митрополита навчання в семінарії не може бути.
Скільки часу ви навчалися в семінарії?
3 роки.
3 роки. Тобто 4 і 3 роки, 7 років.
7 років, так.
Вам 62 плюс 7 – 69 років, коли ви закінчили свої навчання, так?
Точно. Ну, закінчив я вже дияконом.
69 років. У 2023 році ви стали дияконом,
В січні 2023 року я став дияконом, 8 січня.
а через півроку.
А через півроку був висвячений на священника.
І як і де ви одержали свою парафію?
Значить, парафія у мене, маю декрет, селище міського типу Щирець. Сотрудник у церкві Щирецькій. Це церква Пресвятої Трійці.
Ви цілком переїхали туди жити чи доїжджаєте?
Ні, я живу у Львові, доїжджаю.
Це достатній вже час, щоб ви перевірили свій вибір і були впевнені в тому, що це найкраща ваша дорога, яка могла бути в житті.
Цим часом є все моє життя. Так? Бо на початку, скільки пам'ятаю, з мамою був у церкві. Потім, коли вже став дорослішим, ходив сам до церкви, був у церкві. Далі навчався, воно було. І бачите, життєві клопоти, вони зайняли в той час всю увагу. І багато, бо сім'я, робота, потреби різні. Але оте, що на самому початку відчув мій парохіяльний священник, він вже був тоді у роках, мені він здається таким уже стареньким, тоді був, але насправді він не був таким стареньким, це я був дуже молодим. От. І те, що він відчув і мені запропонував, воно жило. І чим далі просувалося до мого 62-річчя, тим воно яскравіше в душі було. А в душі воно йде така якась, знаєте, нудьга за чимось ніби втраченим. І, може, воно звучить трошки так високо, але це правда.
Це правда. Тому що от
Чому не зробили раніше цей вибір, так?
чому не зробив раніше раз, і що, бачите, Бог покликав. Бог покликав, а я якби йому сказав, почекай, почекай, я ще маю свої справи.
Цей рік для вас був особливим, мені здається, ще й тому, що крім свого духовного вибору, свого навчання, ви вперше зіткнулися з паствою.
Так.
І як вона вас здивувала, вам сподобалося, чимось розчарувала? Які ваші?
Ну, я зіткнувся з тим, чого я хотів. Тому що, бачите, життя воно проходить, і людина, є таких три категорії. Є знання, є розум і є мудрість. На початку людина отримує знання. Отримала знання, щось знає, але тільки знає. Потім приходить розум, розуміння, для чого я це знаю, що воно таке і як його застосувати. Але є третій щабель, такий самий найбільший і найважливіший – це мудрість. Мудрість уже тут людина співдіє, але співдіє із Божим промислом, з Божою волею, Бог її дає. Хоча і перших два він так само дає. І от саме мудрість, вона вміє добре організувати відносини між знанням, між розумом і благом. Оця формує мудрість. І тільки тоді, коли цими двома першими первнями керує мудрість, тільки в тому випадку отримані знання і отримане розуміння є добрими.
Ваше служіння у Щирці збіглося з новим церковним календарем.
Так.
Як ваша паства сприйняла це?
Спокійно.
Спокійно.
Дуже добре.
Скільки років ми говорили про те, як це буде важко, як це звикнути, а в принципі ми повернулися туди, в історичне минуле, де ми і були завжди.
Так, так,
Ми просто відрізали, знову ж таки, шматок оцього радянсько-совєтського.
так, так. Звичайно, дивіться, є теоретична сторона будь-якого питання, правда? Можна теоретизувати, все розкласти, зробити причинно-наслідковий ланцюг і показати, як звідси дійти сюди. Але це теоретично. І деколи оця теорія, вона показує, отут є пастка, а отут є трудність, а отут гора, яку треба буде обійти, а отут болото, яке треба буде подолати.
А коли робити на практиці, то ті всі сили, які будуть задіяні в отій практиці, вони самі усувають ото все. І нема уже отих перешкод. Так сталося з календарем. Скільки було розмов, ніхто його не прийме. Це треба людей спеціально готувати до цього всього. Бо тут противляться, там противляться. Бачите, як воно все легко і просто. Так ніби Бог сказав.
Отче, а до вашої церкви зараз ходять класами, так як ви колись ходили, класами зі школи. Ну, без того, щоб записували, хто прийшов.
Оце та проблема, яка виникла. Оце та проблема, яка виникла. Бо я пам'ятаю, у нашій церкві сільській для дітей було відведено отой весь перед, тут аналой стоїть, весь перед для дітей, і він заповнений дітьми. Тут чоловіки, тут жінки, і церква вся заповнена, ще на дворі стоять люди. Зараз немає так. Зараз немає так, дітей немає. І це, що найбільше для мене болюче, що немає дітей.
А як їх повернути до церкви?
Повернути до церкви можна. Тяжко, але можна. І то є процес не такий короткотривалий. Перше – це робота у школі. Друге – священників робота у школі. Друге – це виховання у сім'ях, батьківське виховання, яке зараз майже не робиться. Далі. Це виховання у самій церкві, і воно робиться. От із того ланцюжка єдиний елемент, який зараз робиться, це виховання у церкві. А треба до цього долучити іще батьків, і треба до цього долучити і школу, священники у школі. І тоді буде результат.
Дуже мало часу залишилося. Отче, що ви наказуєте своїй пастві обов'язково не робити? Ну, крім загально таких церковних постулатів, настанов, а в побуті. От
Я радше,
як ви впливаєте на ставлення людей до санітарії, до тварин ставлення, до господарки? От є речі побутові, які ви кажете у церкві, щоб ваші миряни, ваші парафіяни виконували це, чи ні? Чи це не ваша робота?
найперше, я не роблю їм заборон.
От я радше кажу, що треба робити. А вони самі вже, люди всі розумні. І люди можуть спокійно визначити, що з цього випливає із моїх слів. Бачите, ми у нашому житті якось так склалося, що є людина, ось це я, оце світ, а оце Бог. І в нас все окремо. Я, світ, Бог. Я хочу показати, що нема такої окремішності. Людина у світі, вона впливає на світ, і світ впливає на неї. Але не було б ні людини, ні світу, якщо б не було Бога.
І мусимо тут ставити крапку, отче. Дякую за те, що ви прийшли, але час невблаганно доплив до закінчення. Дякую.
Бог часом володіє.
Та, у вас багато роботи, і дай Боже вам її всю виконати. Дякуємо, що дивилися і слухали отця Тараса Паната, священника Української греко-католицької церкви, як ви сказали, селище міського типу, а тепер уже за новим то селище Щирець на Львівщині.
Щирець. Так.
На все добре.
Я з усіма прощаюся. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!